Відчуваєш біль напередодні або під час місячних, не можеш встати з ліжка, тобі потрібно випити не одну таблетку знеболюючого, тоді сьогоднішнє відео для тебе. Звісно, причини болю під час місячних може бути дуже багато, і обов'язково потрібно проконсультуватися зі своїм гінекологом, ендокринологом, перевірити, чи у тебе немає е, дефіциту мінералів чи вітамінів. Але дуже часто саме зажатість тазу, малий рух тазу, малорухливий спосіб життя, звичка втягувати живіт – це і є причина, чому є болі під час критичних днів. І саме сьогоднішні вправи нам розблокують таз. І я тебе дуже прошу, не втягуй живіт. Мене звати Світлана Бесага, я треную жінок вже більше п'ятнадцяти років і відчуваю свою місію робити жінок щасливими, стрункими, здоровими, без болю, щоб вони тренувалися різноманітно, любили рух, любили себе. Також напередодні місячних або під час них може живіт злегка набрякати. І що жінки роблять? Ще більше його втягують, щоб він був ідеально плоский. Але це є норма, що він злегка округляється. Дівчата, не вірте інстаграмним картинкам, де весь час живіт плоский. Тому, будь ласка, не втягуйте свій живіт, рухайте вашим тазом, і я впевнена, що ваші критичні дні будуть проходити набагато легше і краще. Теж хочу вам показати відгуки. Жінки, які регулярно, адекватно, грамотно тренуються, їхні місячні проходять без знеболюючих. Починаємо. Нам треба м'яч для пілатесу напівздутий. Якщо його немає, беріть дитячий м'яч. Якщо і дитячого м'яча немає, беріть просто рушник, скрутіть його в рулон. І ми з вами будемо рухати нашим тазом. І для багатьох це буде виклик, особливо в кого зажатий таз, хто мало ним рухає. Але, дівчата, регулярні тренування дають результат. Ми лягаємо, згинаємо собі руку, ставимо свою голову, вона абсолютно розслаблена, або ви можете собі поставити подушку під голову, плече опущене, ваші стопи, таз, грудна клітка, все на одному рівні. М'яч між колінами, ноги розслаблені. Будь ласка, скоротіть свій бік, видовжіть його. Скоротіть свій бік, видовжіть. Зробіть талію довгою з двох сторін, наскільки це можливо для вас сьогодні. Поставте свою руку на клубову кістку. Зараз ми будемо рухати саме верхньою частиною нашого тазу. І ми будемо тягнутися верхнім коліном вперед, і від цього наш таз хоп, буде йти в таку легку ротацію. Таз пішов вперед і назад на місце. На вдиху вперед і вихідна позиція. Зверніть увагу, моя талія довга, не плутайте з цим рухом. Це може бути спочатку важко, таз ваш буде не слухатись, особливо в тих, хто болить, в кого болючі критичні дні, ви можете це відчути. Але, будь ласка, розслабтесь, спробуйте рухатись, не старайтесь надмірно і рухайте вашим тазом.
Чому так важливо нам рухати нашим тазом? Бо до нашого тазу кріпляться і м'язи тазового дна, які підтримують наші органи. Коли є рух тазу, значить у нас все вільно, хороший кровообіг, хороший відтік венозної крові і лімфи. Тому не затискайте ваше тіло. Чудово, тепер ми йдемо назад. Дівчата, ми йшли вперед, а тепер коліно наче йде туди назад. І наша половинка тазу пішла назад, центр, назад, центр. Старайтесь розслабитись, бути тут і зараз. Слухайте, як рухається ваш таз. Такі прості, на перший погляд, рухи, вони дають чудовий результат. І ви побачите, що багато хто з вас ці прості, здається, рухи, не такі амплітудні, не так просто якісно виконати. Назад і залишаємося по центру. І тепер ми поєднаємо, пішли вперед, пішли назад. Зверніть увагу, у мене грудний відділ не рухається, голова не рухається, лише таз. Вдих, я дихаю вільно, видих. Якщо вам зараз важко концентруватися, коли вдих, коли видих, просто дихайте. Зуби не стискайте, брови опустіть вниз, лице розслаблене, і ми продовжуємо з вами рухатись. Чарівно. Залишаємось посередині. І ми тепер скорочуємо наш бік і видовжуємо. Клубову кістку притягуємо до грудної клітки і віддаляємо наш таз. Притягнули, ви можете собі руку поставити, навіть собі допомагати. Вдихнути собі в таз, видихнути, вдихнути, видихнути, вдихнути, видихнути. Чудово. І зараз ми будемо робити чотири точки. Скоротили таз один бік, пішли вперед, видовжили, пішли назад. Скоротили бік, пішли тазом вперед, пішли тазом вниз, назад, скоротили. Хоп, хоп. До речі, ці вправи також можна виконувати в ранній післяпологовий період. Візьміть собі на замітку. Дуже добре. А тепер попробуйте з'єднати ці точки, іначе намалювати коло верхньою половинкою тазу. Малюємо коло, дихаємо, вдих, видих. Якщо вам важко малювати коло, робіть по точках. Якщо ваше коло таке, наче костурбате, продовжуйте рухатись. Подякуйте собі за такий рух. Якщо ви раніше не рухали, це нормально, що вам не може зараз ідеально вийти коло тазом. І в другу сторону попробуйте назад, вниз, вперед, скоротили. Назад, вниз, вперед, скоротили. І малюємо коло нашим тазом, малюємо, малюємо, кайфуємо від цього руху.
Чудово, мої дорогенькі, прекрасно. І піднімаємось. Зараз ми все зробимо на другу сторону, але перед тим будемо ходити нашими сідницями. Ходити сідницями. Будемо пробувати, що це? Це дуже шикарна вправа і для тазу, і для руху в крижово-клубовому суглобі. Нам наш дуже часто цей рух пропадає, а він надважливий для жіночого здоров'я, для наших м'язів тазового дна. Ми, е, можна стопи на себе, від себе, тут немає настільки значення, але ми хочемо зараз сісти на, і сісти, відчути, що ми сидимо на сідничних горбах. Розтягніть ваші сідниці, за маківкою потягніться вверх, плечі розкрийте назовні. І ми будемо, уявили собі ці сідничні горби, можна їх пропальпувати, це сідничні кісточки е, наші, на яких варто сидіти, а не отак. І ми припіднімаємо одну сідничку, йдемо вперед, і другу, наче ми ходимо сідницями. Хоп, хоп, хоп. Йдемо вперед, йдіть в своєму темпі. Хто може швидше, супер, пробуємо швидше. Можна так і так. Йдемо назад. Назад може бути трішки важче. Пішли назад, пішли назад, пішли назад. На голові наче стакан з водою, менше рухайте грудним, чи книжка, можна собі її поставити. І ходимо швидше. Пам-пам-пам. Це теж дуже класний міофасціальний реліз для сідниць, щоб ваші сідниці ось так гарно і розслабились, і розрухались. Чудово! Трішечки повеселились. І виконуємо на другу сторону. М'яч між колінами. Чи можна плед поставити тепленький? Вирівнюємося, руку зігнули, плечі опустили, шия абсолютно розслаблена. Ви розслаблені, спокійні і бік скоротили свій, видовжили. Вдих, скоротили, видовжили, скоротили, видовжили, скоротили, видовжили. Плече опущене, витягнулись стопи, таз, грудна клітка, голова, все на одному рівні. Прекрасно. Талія довга з двох сторін, і ми тянемось коліном вперед і назад. На вдиху вперед і назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Супер. Просто слухайте себе, коліно скользить по м'ячу. І йдемо назад. Назад, вперед. Назад. Не старайтеся зробити дуже амплітудним рух. Зробіть таку амплітуду, щоб ви виконали якісно рух, щоб ваша талія була довга і рухалась саме верхня половинка тазу. Чудово! І тепер поєднаємо. Пішли вперед і відразу назад. Вперед, назад. Вперед, назад, вперед. Залишились посередині. І ми скорочуємо наш бік і видовжуємо на вдиху. Скоротили, назад витягнули.
Розумнички. І будемо зараз рухатись по точках. Пішли вперед, скоротили бік, назад і вниз. Вперед, вгору, назад. І навіть буде дуже добре, якщо ви заплющите очі, просто будете слухати себе. Чудово! І попробуйте з'єднати ці точки, наскільки це можливо. Малюємо, наче коло верхньою половинкою тазу. Стараємося зафіксувати грудний, голова не рухається. І в другу сторону пішли вперед, пішли вниз, назад, скоротили бік. Пішли вперед, вниз, назад і скоротили бік. І пробуємо з'єднати. Верхня нога, якщо вам буде зручніше, ви можете її підняти. Якщо вам це додасть більше волі руху, або може лежати. Пробуйте і так, і так. І виберіть той варіант, коли вам легше. Заключний раз. Супер. І знову будемо ходити нашими сідничками. Нашими сідничками. Пробуємо. Підняли, підняли, підняли. Можна ще тут для складності зафіксувати м'яч. З одного боку він і ускладнює, з другого боку він стабілізує ваші ноги, ви будете більше рухати тим, чим треба. Назад, назад, назад. Руками собі трішки можете допомагати. І швидше. І швидше вперед. Супер. І остання наша вправа. Комплекс, комплекс вправ. Прокручуємо наш таз. Ми будемо виконувати тазовий годинник в різних варіаціях. Припіднімаємо таз і саме на підвищенні. М'яч поставили на підкриш. Підкриш поставили м'яч, відчуваємо, як грудна клітка опускається. Плечі опустіть вниз, зробіть їх широкими, потилиця занурена, руки вздовж корпуса, сідниці не стискати, стопи, ширина вашого тазу, це приблизно ваш, відстань вашого кулака між колінами. І ми чітко зараз уявляємо, що наш таз – це наче чаша з водою. І з вдихом ми воду виливаємо від себе, лобок від себе. З вдихом, а на видиху лобок на себе, вода на себе. Ви можете і так, і так, чи уявляти, як світло сідничних бугрів світить вниз, вгору. Вдих, видих. Рух цей робіть легко, сідниці стискати не потрібно. Вдихнули, дуже легко робіть видих, не треба тут надмірних зусиль, старань, розслабтесь, відпустіть ваш таз і рухайте ним.
Видих, вдих. Ви можете сказати, а, коли болить, неможливо рухатися. Ви робіть дуже малу амплітуду. Зробіть собі за кілька днів, хоча б ви, ви, ми відчуваємо, правда, коли в нас вже мають починатися місячні, і зробіть ці вправи. І під час місячних теж робіть, і ви просто будете приємно вражені. Вдихнули і видихнули, залишилися посередині. Занурюємо дуже добре ліву стопу, лівим коліном витягуємося вверх, і вода вилилась вправо. Занурюємо праву стопу, правим коліном витягуємося вперед, і вода вилилась вліво. То вправо, то вліво. Талія тут довга. Вода виливається зі сторони в сторону. Ось так. Пум, пум. Стопи занурені, не відривайте ні внутрішню, ні зовнішню частину стопи. Колінами витягуйтесь, коліна не розбалтуються. І спробуємо по точках, дівчата. Вода від себе вліво, на себе, вправо. Від себе вліво, на себе, вправо. І пробуйте з'єднати. З'єднати, дівчаточка, з'єднати. Ви можете уявити, що на вашому тазу, та ж це є е, чаша, на чаші перлинка. І ви хочете цю перлинку перекочувати вздовж цієї чаші. Заплющте очі і в другу сторону. Покотити, покотити. Не всім може вийти це, це коло тазом. Ви можете робити по точках для початку, потім ускладнювати. Заплющте очі, рухайте вашим тазом, переливайте цю перлинку, стопи занурені, легко, без надмірних зусиль. Залишились посередині, стопи розкрили, розкрили на зовнішній край, лобок трішки на себе і покачали ось так тазом. То торкнулись одним коліном, то другим, то одним, то другим, то одним, то другим. Закрились, через бік піднялись, подякували собі. Похлопайте собі обов'язково. Дівчата, якщо ви хочете якісних змін, щоб у вас не боліли місячні, не було болю цього, щоб у вас живіт став плоскішим, щоб ви впевнено пчихали, не боялися, що буде нетримання сечі, геморой, опущення, я запрошую вас на свій курс «Тазове дно, плоский живіт». Зараз буде наступний потік, вже є десятки позитивних відгуків, кейсів. Я запрошую вас, посилання у описі під цим відео. Дбайте про себе, виділяйте час, ресурс на себе, тому що це є найкраща інвестиція. Чекаю на курсі.